Сьогодні вирішила поділитися, як же зняти симптом кандидозу. По суті, чому зняти симптом? Тому що вилікуватись від кандидозу нереально. Оскільки вагіна у жінок і уретра у чоловіків – перший рубіж чистки лімфатичної системи. І як тільки ви заражаєтеся будь-яким вірусом, грибком чи ще чимось, відразу ж імунітет страждає. І йде збій в роботі імунної системи, і може почати домінувати така хвороба, як кандидоз. Отож, рецепт найбезпечніший. Берете 200 грамову скляночку, чайну ложечку соди без горбочка, висипаєте і заливаєте кип'яченою водою так, щоб вона, ця сода, погасилась. Чекаєте до тих пір, поки остине, і підмиваєтесь. Жінки, які можуть вимити це все зсередини вагіни, можуть не користуватись шприцюванням, а хто не може, життєво необхідно купити балончик, простерилізувати його і прошприцюватися. Це життєво необхідно робити на протязі 3 днів на ніч. Якщо у вас є друга половинка, обом важливо провести цю процедуру. В противному випадку ваші старання будуть марними. А зараз поясню, що ж робить сода. Перше, вона дезінфікує, і ви за допомогою содового розчину вимиваєте ці ваші виділення. По суті, з виділенням не треба боротися, оскільки це ваші лімфоцити, лейкоцити вже зруйнували грибки. Це виділення від них. А суть така, потрібно просто вирівняти кислотність. І що ж робить сода? Вона таки вирівнює кислотність.
Ну, ще що вона робить? Підсушує. І підсушує вона оцим грибкам лапки, щоб вони не мали шансу домінувати у вашій вагіні чи уретрі. Ну, що я хочу сказати? Робити це треба, як я сказала, вже 3 дні на вечір. А в тим, в кого в більш запущеному варіанті, це потрібно робити на протязі тижня. Єдина проблема, яку робить сода, це підсушує слизову. Але навіть якщо ви підсушите її поступово, як тільки відновиться імунітет, ваша імунна система цю помилку виправить. Отож, будьте здорові!